Чи багато багажного місця в Crosser C R тринадцять? І скільки, наприклад, покупок можна увезти з супермаркету? Значить, почнемо з самого маленького багажного відділення. Це ось тут бардачок. Телефон сюди спокійно влазить, навіть два. Е, iPhone у мене дванадцять, я бувало сюди кидав. Е, і тринадцять Pro Max сюди теж нехер делать, влазить, лежить собі спокійнесенько. Ось. Ну, у мене, в принципі, я подарували мені ось таку штучку, так що все чотенько. Є ось такі крючочки. Раз, два, три, чотири. І ось тут основний п'ятий. Сюди можна щось вішати і ввести. Пакет ось сюди з піцею вообще чотенько влазить. Повний ось такий великий, там десять кілограмовий, ну вже здоровий. Короче, покупок сюди влазить до хрена. Плюс, помимо цього всього, можна ось сюди запхати цей немаленький бардачок. Ось, влазить сюди шестерочка води, якщо вам треба, ще там полторушка, може дві влізе. Плюс на сідушечку самі сіли, рюкзачок, повний запхали і повезли. Все. По бажанню можна докупити і поставити кофр, і буде вообще до хрена просто місця у вас. Е, можна увезти дофігіще. Ну реально. Е, я під сідушкою, ось тут в рюкзаку, е, із дружиною разом ми вдвох. З супермаркета виїжджали, типу, блін, до хрена сюди продуктів влазило прям, ну, чотенько все. Так що, якщо захочете багато чого везти, то в принципі це реально на цьому електроскутері. Ну, така якась фігня. Підписуйтесь, всім гарного дня.